Доброго дня, гості, підписчики мого каналу. Е, Сьогодні вирішив зняти відео, бачу так по Ютубі популярні пішли, про гарантію на мототрактори, мотоблоки. Ну, про міні-трактори не буду казати, бо я не знаю, бо не маю такого трактора. І хочу розповісти, як у мене було. Саме перший ремонт був, це потрібно було по гарантії замінити підшипники на колінвалові на мототракторі. Коротше, цей, що коло маховика підшипник, він тут не розсипався, а розсипався десь тракторі було вісім місяців від того, як я купив. Розсипався підшипник на колінвалові із цієї сторони, де від шестернів. Розсипався, там був роликовий, його потрібно було замінити по гарантії. Позвонив, говорю, є такий підшипник двісті одинадцятий, чи є у вас в наявності, там де я купляв. Не буду казати, яка фірма, тут по районові, це не площадка, де зараз продають, наприклад, як Мотостор, там минитракторукр, там розвилка. Не буду нікого там е, як, хаяти, казати, що там погані чи що там. Я не знаю, я ні в кого не купляв із цих площадок, не буду нічого про них казати. О, ну, звісно, отзиви бачу Техноворона. Да, є трохи, навіть може і не трохи, не буду казати, що де як. Я нікого не захищаю, бо я проста людина з села. Ну, а скажу вам про це, що є саме на такий трактор гарантія. Подзвонив, коротше, там, де я купляв трактора. Говорю, такий подшипник треба по гарантії, е, чи можете замінити. Вони мені сказали, приїжджай, у нас є такий подшипник, бери і став. Приїжджаю я до них і виходить, в чому прикол. Е, вони говорять, ми вам тільки можемо там продати на, примерно сто гривень на дешевше. Ну, тоді він так сказав, що на, на сто гривень я тобі зроблю знижку. То кажу, як це гарантія, типу, воно повинно, ну, безкоштовний бути як ремонт. А він каже, типа, дам тобі знижку сто гривень на те, що ти приїхав, там бензин потратив, бо тут трошки є проїхати до того магазину. І все. Ось така вам гарантія. Потім це вісім місяців було, як оце на колінвалові підшипника замінив. І склалась така, такий ремонт, що в коробці перша передача почала вибивати. Дзвоню до них, я не розбирав коробку, що робити, приїдете, зробите, чи ну, що мені робити. Потрібно працювати, саме тоді е, весна, потрібно фрезерувати і передача вибиває. Вони говорять так само, приїжджай, ми тобі дамо запчастину, все зробимо, ну, типа, е, безкоштовно дамо. Приїжджаю, так само, сто гривень, типа, на бензин і все. За, за запчастину я, типа, заплатив на ту саму суму, що є.
О, так що якось так. Е, гарантії я не бачив. У мене цей трактор рік, по гарантії я нічого не замінював. Е, ну, так, щоб вони приїхали, замінили, поремонтували. Е, такого не було. О. Так само тоді ж оце в рік, скільки гарант, на гарантії трактор був, на первічному підшипник, як, полетів, розсипався. Е, далі там побило шестерні. Так само дзвонив, все те саме було. То я вже, е, як оце підшипник розсипався в коробці, то вже до них не дзвонив, я просто позвонив в Дніпро. Е, Агроточка в Дніпрі є магазин, саме для таких тракторців, ну, мототракторів. Е, запчастини вони продають, е, там усе в них як, коротше. О, буває, що, здається, я знаходив, що в них є навіть тракторці такі, і в них вже гарантія, в них є гарантія, бо в них є запчастини, є людям, що, е, як, відправити, наприклад. Даже запитував їх, чи є у вас так, щоб купити, наприклад, мототрактора, і чи буде гарантія. То вони говорять, без проблем, у нас всі запчасті є. Ну, один є мінус, що тут я поїхав, наприклад, е, один час потратив, на, взяв запчастину, приїхав і замінив, а там треба ждати два-три дні. Хоча, як заказував е, в мототрактор, ну, коробку, е, не диференціал, блок-, блокировку саму цю в зборі, то я заказав, наприклад, в суботу, в понеділок вже в обід я забрав. Тобто дуже швидко з Дніпра дійшло, я, я сам аж здивувався. О. А так то я не знаю, по гарантії я не знаю, чи є вона зараз, чи на всі трактори. Я навіть пишу два-три роки на такі тракторці. Ну, хлопці, він через рік посипався, якщо три роки на таку, на такого мототрактора гарантію, то вони чуть не через півгода будуть постійно навколо цього трактора, цього трактора ремонтувати, бо він сипеться на, за три роки можна все перебрати в ньому. Якщо таку роботу виконувати, як у мене. Да, може я не правий, в мене цей трактор більше виконує, наприклад, як міні-трактор. Може я багато нагрузки даю. Але питання третє, то якщо даєте гарантію, ви повинні її справити. Не давайте ту гарантію, наприклад, ну що для цього трактора рік гарантії. Як він ламається, він може за півгода на нього і підшипники посипатися, і первічний лопнути, бо є всякі люди, вони можуть, там він розчитаний на дванадцять, наприклад, сантиметрів фрезувати, вони п'ятнадцять. О, то воно порозриває тут усе. І це так. Може і людина винна. Але потрібно гарантію якось, хоча б якось людям допомагати по запчастинах. Щоб у вас були. А не дзвоните, а запчастин немає. Є такі навіть теж. Я дзвонив ось за шестерню першої задньої передачі. У мене виходить зуби по, по загиналу. Запчастина наче й болото, болото з Китаю, ну як, із завода йшла. Позвонив, є така запчастина. Він каже, треба ще, ну, подивитися туди-сюди. Але якось він там знайшов її ту запчастину, ту шестерню.
Можливо, десь в другому магазині заказав, або десь в нього склад ще є, е, ну, в цьому районі, де я купляв. Е, то він мені десь за е, один день подзвонив, сказав, що є, приїжджай, бери. Це, хлопці, час, це, ну, трактор, якщо ось навіть сезон, ось, ну, весна, треба сіяти на там, чи картоплю садити, і в тебе цей трактор поламався, і не знаєш, що робити. Наприклад, як- якби я брав даже у Дніпрі, ну, є Дніпропетровський тракторний завод, е, там на них два чи три роки гарантії дають Д М Т З. Не знаю, в них не купляв. Ну, є одна людина, отзыв вже мені дала, я його запитав, ну, як перед цим, як мав відео робити. Він говорить, в нього то Д М Т З, то по гарантії звертався три рази. Е, люди нічим не допомогли. Тому всім дякую за перегляд. До побачення.